Ось такий подарунковий кошик у мене залишився. Колись тут був різноманітний шоколад. Рука не піднялась його викинути, але з'явилася ідея розписати його петриківкою. Для квіточки я обрала жовто-гарячі кольори. Коли я малюю такими кольорами квітку, мені здається, що навколо сонячно, спокійне літо, якого, на жаль, нам зараз всім не вистачає в Україні, але я впевнена, що ми це подолаємо. Для розмальовки використовую традиційні кольори: жовтий, помаранчевий, червоний, зелений. Композиція, як завжди, квіткова, ягідки, які показують всю красу нашої природи і нагадують мирне життя. Нещодавно побачила в профілі Лук'янюк Олена, як вона показувала декілька варіантів малювання грона ягідок. Пані Олена, дякую. Я, безумовно, щось своє додала, але мені ідея дуже сподобалася. Думаю, що наступного разу щось інше придумаю. Ось такий кошик у мене вийшов. Малюнок, на мій погляд, дуже позитивний. А от що туди класти, поки не вирішила.